Ніка, візьми, будь ласка, не жовту та не зелену трубочку. Обери будь-яку. Так, який колір?
Розовий.
Рожевий. Подуй, будь ласка, в трубочку на кульки. Ніка, обери, будь ласка, не рожевий, не блакитний колір трубочки. Який колір?
Зелений.
Подуй, будь ласка, в зелену трубочку на кульки. Обери, будь ласка, не блакитну, не рожеву трубочку. Який колір ти обрала?
Жовтий.
Подуй, будь ласка, жовтою трубочкою на різнокольорові кульки.